Новиночка від компанії Grunhelm – три нових тостера в трьох цікавих кольорах. Тостери йдуть під кодом GTR018, іде один тостер в бежевому кольорі, один в такому ментоловому і один в червоному кольорі. Робимо розпаковочку. Значить, в комплект входить сам тостер, шнурок на 0,75 метра, керування йде з кнопкою на два відсіки і 7 ступінів піджарки хлібців. Також є два режими розморозки і підігріву. І ще дві новиночки, два тостера Grunhelm GTR019S та GTR019B. Один йде в пластиковому корпусі, інший йде в нержавіючому. Почнемо з нержавійки. В комплекті йде тостер, шнурок на 0,75 метра, іде на 7 ступінів піджарки, також є режим розморозки і підігріву. Крім того, є кнопка стоп, якою можна керувати при розморозці та підігріву. Моделька в пластику, іде в чорному матовому пластику. Досить стильно виглядає. Також шнурок на 0,75 метра. 7 режимів зажарки хлібців, є функція розігріву та розморозки з клавішою стоп посередині, якою зручно керувати при цих двох режимах. Отже, ще одна моделька тостера сімейного типу на 4 хлібці Grunhelm Тостер GTR020 в чорному кольорі. Його основна особливість в тому, що ви відразу тут можете готувати не два шматочки хліба, а 4. Також іде з кабелем 0,75 метру, 7 ступенів піджарки тостів і є режим розморозки і підігріву. Основна особливість в тому, що тут поміщається в кожному відсіці по два шматочки хліба.